У Тбілісі продовжуються масштабні акції протесту через рішення влади відмовитися від переговорів про вступ до Європейського Союзу до дві тисячі двадцять восьмого року. Поліція жорстоко розганяла демонстрантів за допомогою водометів та газу. Понад сотню протестувальників затримали, десятки з них постраждали. Анна Їнько розповість детальніше.
Сім годин тривав розгін велелюдного мітингу під парламентом Грузії. Протестувальників розганяли за допомогою водометів, сльозогінного газу та перцевих спреїв. Ем ве ес Грузії повідомило про затримання ста семи людей за нібито непокору вимогам поліції та дрібне хуліганство. Постраждали десять працівників ем ве ес. Політична криза, яка переросла у вже силове протистояння, виникла через рішення правлячої партії «Грузинська мрія» відмовитись від процесу вступу в Є С до дві тисячі двадцять восьмого року.
Ми розлючені. Ця злість накопичувалася між людьми. І ось настав цей день. Сьогодні вони вирішили покінчити з нашою історією, з усім, чого ми досягли за останні тридцять років. І не тільки за останні, можливо, сто років. Вони просто сьогодні вирішили покінчити з усім. І ми не дамо їм цього зробити. Ми цього більше не потерпимо. Сьогодні треба вирішити, хто ми є і куди ми йдемо.
Звичайно, ми засмучені, і ми дуже злі. Це буквально виходить за рамки сорому. Те, що цей уряд робить з нами, це буквально я в люті.
Це дійсно, дійсно неймовірно. Ми підлітки, це нове покоління. Я не можу повірити, словами не можна описати те, що відбувається сьогодні.
Це така неповага до нашої культури, до нашого народу, до всіх, хто нас оточує.
Нас, грузинів, які роками боролися за перемогу над росіянами, і що тепер відбувається?
Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі, яка підтримує дії протестувальників, звернулася до громадян, які проживають у Європі та Америці, із закликом висловити свою позицію щодо подій у Грузії.
Співвітчизники, які живуть у Європі та Америці, знайомі чи незнайомі, я звертаюся до вас. Прокиньтеся. Настав час чітко висловити свою позицію з приводу цих жорстких, нещадних спецоперацій у російському стилі, придушення свободи слова. Мовчати і робити вигляд, що нічого не відбувається на батьківщині, більше не можна.
В знак протесту проти дій грузинського уряду зі своїх посад почали звільнятися дипломати та різні посадовці. Наприклад, у відставку подав референт з питань С Ш А та Великобританії в силах оборони Грузії Раті Твалавадзе.
Я подаю у відставку з посади референта щодо С Ш А та Великобританії у справах оборони Грузії та закликаю всіх навколо мене протестувати проти цього рішення неконституційного та нелегітимного уряду.
Речник Міністерства закордонних справ Німеччини з огляду на протести наголосив, що люди мають право на демонстрації.
Also lassen Sie mich vielleicht einmal sagen, dass wir die Entwicklung in Georgien ähm,
Він закликав співробітників Служби безпеки країни, цитую, утриматись від будь-якого насильства.
Щодо вчорашніх протестів, ми дійсно бачимо, що в Грузії є багато людей, які протестують проти курсу уряду, і це свідчить про те, що більшість населення прагне майбутнього в Європейському Союзі.
Proteste gestern Abend anging, in der Tat kann man daran ja sehen, dass es viele Menschen gibt, die in Georgien gegen den Kurs der ähm, Regierung protestieren. Und äh, aus unserer Sicht ist ganz klar, der E U-Beitritt Georgiens ist natürlich wie alle E U-Beitritte an klare Bedingungen und Reformen gebunden.
Наша позиція дуже чітка. Вступ Грузії до Є С, як і будь-який вступ до Є С, пов'язаний з чіткими умовами і реформами.
Und für den Fall, dass Georgien diesen Weg wieder einschlagen wird, bleibt die Tür ähm, der Europäischen Union natürlich ähm, geöffnet.
І якщо Грузія знову вирішить піти цим шляхом, двері до Європейського Союзу, звичайно, залишаться відкритими.
Прем'єр-міністр Грузії Іраклій Кобахідзе заявив, що в країні не буде сценарію українського Майдану.
Вони ще не усвідомили, що на відміну від України дві тисячі тринадцятого року, Грузія – незалежна держава із сильними інститутами та, найголовніше, досвідченими та мудрими людьми, силу яких ніхто не може похитнути. Сценарій Майдану не може бути реалізований у Грузії. Грузія – це держава, і грузинська держава цього не допустить.
Раніше Європейська Рада оголосила, що процес інтеграції Грузії фактично припинено через дії грузинської мрії, зокрема через ухвалення законів про іноагентів та обмеження прав Л Г Б Т-спільноти. Крім цього, Є С не визнав результати парламентських виборів, що відбулися в країні двадцять шостого жовтня. Анна Янько, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон, Єдині новини.